Що мав на увазі президент Фінляндії, коли заявив, що досягнута точка, коли мають розпочатися переговори між Україною та Росією?
Що він має на увазі? Маг перевернутий. Це більше як така маніпуляція, бажання бути причетним, бажання навіть засвітитися та якимось чином себе проявити, ну, тобто заявити про себе добре. Чи відомо президенту Фінляндії якісь такі факти, які, ну, не на загал не розповсюджуються, наприклад, так. Чи відомі якісь факти? Так, ніби людина збирає, довгий час збирає якусь інформацію, слідкує, аналізує, чи дали йому санкції на такі заяви? Ні. Це його особиста думка, це його особисте прагнення. Все ж таки тут амбіції, розумієте, маг і диявол – це більше мова про амбіції, ніж про інформацію, знання та якісь факти. Тому тут людина, розуміючи, що не може ця війна тривати безкінечно, більше схоже на те, що вирішила, знаєте, як хайпанути на цій темі і заявити про те, що я теж є, я теж в темі, я теж хочу бути присутнім. Не більше, але тут все ж таки ним керують більше особисті амбіції, ніж загальна політична атмосфера і якісь обґрунтовані заяви.
Чи можливі переговори між Україною та Росією в цьому році?
Ні, тут не про переговори, тут навпаки, дві сторони відходять одна від одної, відмовляються від терпіння, відмовляються одне одного почути. Я не бачу, на жаль, перемовин між Україною і Росією в цьому році. Взагалі, чи будуть переговори між Україною і Росією стосовно припинення бойових дій? Питання буде вирішено, проте не напряму, а ніби як представники якісь будуть між собою домовлятися і вирішувати. Тож тут, знаєте, взагалі за цим розкладом вже я не можу сказати, що цю війну можна закінчити тільки переговорами між Росією і Україною, тому що заподіяно набагато більше країн і залучено набагато більше історій, зацікавленостей, і тут не буде переговорів Україна-Росія.
Чи дійсно влада України може створити план дій для досягнення миру до кінця листопада?
Досягнення миру чи буде? Да. Сказати, що буде активний рух, я не можу і не бачу, проте це буде втілюватись стратегічно, локально, так, знаєте, точечно, ну, тобто в окремих, певно, сферах, в окремих галузях якихось будуть робитись активні кроки, які все ж таки призведуть до певних плодів і отримання бажаного. І я б сказала, що та стратегія, яка сьогодні розробляється, вона є дуже, дуже такою ресурсною, продуктивною та правильною. Ну, тобто те, що зараз застосовується в нашій країні, ті самі дії, про які говорить наш президент, вони нас приведуть все ж таки до бажаних результатів. Тож це не просто слова, це дійсно заява про дії, і вони будуть.
Чи станеться якась значна подія в листопаді, яка змінить хід війни?
Чому саме до листопада? Чому саме до листопада? Десятка кубків. Я б сказала, що питання прискоряться і буде якесь важливе, потужне вирішення в жовтні. Тут все ж таки 10-й місяць приносить якісь стабільності, яскраві події. Чому вони кажуть про листопад? Ну, тобто, дивіться, ця інформація, вона, в принципі, вона співпадає з дійсністю, з тим, що буде відбуватися. І мені показує, що 10-й місяць відбудеться, ну, тобто в жовтні відбудуться якісь важливі для нашої країни події, якісь тут десятка пентаклів, десятка кубків. Ну, тобто, це дуже схоже навіть на карту перемоги, на карту стабільності, на карту такої спокою і всього іншого. А про те, до чого прив'язуються. Щось в цій інформації все ж таки перекручено і завуальоване, тому що три карти обману, три карти хитрощів і карти, які свідчать про таємні дії, якісь такі приховані дії, приховані прояви. Чи, давайте так, чи пов'язано це з... Ну, це пов'язано все ж таки з виборами. Я спитала, чи пов'язано це з Штатами, і випав суд. Ну, тобто з перехідом. Це пов'язано з якимось переходом, це пов'язано з якоюсь трансформацією, зі зміною старого на нове і з ну, як знаєте, з новим часом, який настає. Ну, тобто в 10-му місяці, в жовтні, станеться це... Тільки Україна? Ні, це не тільки Україна. Тобто, дивіться, в 10-му місяці 2024 року стануться важливі події, які вплинуть на весь світ. І це безпосередньо пов'язано із виборами в Штатах.
Проте таке відчуття, ніби дійсно, ніби в них є розуміння, що всю цю агонію і весь все це пекло потрібно закінчити до виборів президента Штатів. І саме під цю подію таке відчуття, ніби і буде готуватися активний план і активний рух стосовно припинення страждань українців.
Чому Росія одночасно вивела в море всі наявні російські підводні човни в Азово-Чорноморському регіоні?
Вони щось чекають, тут очікування, накопичення, відхід, вихід з мовчання. Чи планують вони масштабний обстріл України найближчими днями, да? Обирають, да. Буде якийсь дивний обстріл. От дійсно, вони готують якась, це не просто нова стратегія, це якось по-новому. Ну, тобто, чи тут складно припустити, проте будуть якісь хибні випади, ну, тобто, якісь хибні прояви. Ну, тобто, можливо, це мова йде про, як це, не фальш-цілі, да, вони оце роблять, якісь такі гадості вони роблять це, по-перше. По-друге, ну, тобто, це буде комбіноване щось, воно буде складатися з різних варіантів загроз, і воно буде летіти, і летіти буде як багато в одну точку знову, це жесть. І буде великий обстріл, дійсно буде великий обстріл. З руйнуваннями. Чомусь іде світло на вулиці, світлий час доби. Вони готуються до масштабного обстрілу, в них якась нова стратегія, стратегія на те, щоб заплутати, на те, щоб обманути і одночасності. Ну, тобто, щось буде одночасно летіти з різних сторін, і існуюче, і не існуюче. Тобто вони готують якийсь жах. От що, і щось все ж таки долетить. Але мені чомусь ідуть світлі карти, ну тобто це ніби як вдень буде ставатися. Чим це закінчиться? Там, де вода буде летіти, щось на воді, щось зруйнується, зруйнується те, що давно стоїть, те, що приносить ресурси. Ну тобто щось буде потрапляння в якесь чи то підприємство, чи то виробництво важливе, пов'язане з водою.
Давайте так, центр, як буде себе почувати найближчий тиждень, тому що тут, ну, тут вони прям готують. Найближчий тиждень Центральна Україна, в Центральну Україну буде летіти. Тут центр прям щось вони будуть. От в центр буде багато брехні, тут дійсно щось пов'язано з брехнею. Так, північ. Північ будуть прильоти. Південь. Південь ніби як вдасться їх зупинити, проте теж туди буде летіти. Захід. Схід. Вони будуть бити по всій Україні, буде летіти крізь. І буде летіти якось, знаєте, десь воно не долетить, зіб'ють, воно щось зруйнує. Десь воно буде летіти одночасно, але там, де пов'язано з водою. Тобто будівництво, виробництво, якісь, можливо, це ГЕСи, тому що я дивилася, і мені показували, що в них в намірах є Канівська ГЕС, і от саме чомусь мені, от знову мені цей образ приходить, образ якогось руйнування. Захід теж небезпека, вся Україна небезпека. От дійсно, вся Україна небезпека. Чи будуть якісь великі руйнування? Да. Щось вони знесилять, щось вони понівечать, щось вони зруйнують, жертви. І загиблі люди будуть. Тут невтішний прогноз, вони готують. Ну, тобто дива не станеться, вони готують якийсь дуже масштабний обстріл, новий, з брехнею, з хитрощами, з маніпуляціями, з підставними якимись загрозами. Але все ж таки в більшості своїй ми його відіб'ємо, проте кудись все ж таки прилетить.
Чи є загроза обстрілів енергооб'єктів України в серпні?
А будуть, на жаль, тут ще будуть у нас проблеми зі світлом, ще в нас буде нестача цього світла, і ще ми будемо його чекати. Ну, тобто ситуація з цими відключеннями, на жаль, вона не зникла і вона не зупинена, вона повториться, ще щось буде. Проте все ж таки мені йде, що небезпека йде по воді, на воду, на те, що збудовано на воді. Зауважу, що я дивилася дамби, я не бачила руйнування дамб, ну тобто на рівні того, що будуть зруйновано дамби і повториться, наприклад, там Каховська історія. Ні. Проте летіти буде, руйнування якісь будуть саме з об'єктами, пов'язаними з водою. І тут ще можуть бути дійсно обмеження по воді.
Не тільки зі світлом, а ще й з водою якісь проблеми можуть статися в нас. І отаке відчуття, ніби в них в намірах саме йде не енергосистема, ну тобто не електро ці підстанції якісь, а саме якісь водні генерації, от туди вони будуть скоро бити.
Чи причетні українські спецслужби до розгрому вагнерівців у Малі?
Да. Слухайте, да, і тут не просто причетні, а тут я не можу сказати, що це прям ними скеровано, але це те, що українські спецслужби надихнули африканських повстанців, це 100%. Яким чином надихнули? Тут складно сказати. Проте не без України це все сталося. Чи заберемо ми тих вагнерівців, які зараз знаходяться в полоні в Африці, да, до себе, аби обміняти їх, наприклад, там, на наших азовців. Давайте так. Чи заберемо ми цих вагнерівців з полону Африки? Чи отдасть нам? Ні. Ні, це все розмови. Немає такого. Ну, таке відчуття, що ця інформація не співпадає з дійсністю, їм ніби нема чого нам надати, розумієте? І карта смерті, і карта колесниці перевернута, і каже, що навіть якщо вони їх розгромили, то там вже ніхто не дихає, там нема кого віддавати. Да. Да. Не тільки, але да, в більшості своїй, да. Тут хтось був новий. Таке відчуття, знаєте, що в своїй більшості це були вагнерівці, проте не тільки вони. Ну, тому що таке відчуття, ніби ще були люди іншої крові з ними. Ну, тобто вагнерівці, як, ну, наприклад, там росіянська кров, да, а тут ще якась інша, ну, наприклад, там мусульманська кров. Ну, от щось якась інша була компанія. Це як в сукупності вони були. Чи вижив хтось після цього розгрому? Немає тут полонених? Я не бачу полонених. Я не бачу полонених. Мова йде про закінчення, повне припинення життя. Перестає людина дихати. І я не бачу, що нам віддали когось, хто нам стане, чи отримаємо ми взагалі від Африки якусь допомогу для обміну. Ні. Ні, на жаль, я не бачу.
Чи може російське командування вивести частину вагнерівців із Харківської області після того, як повстанці в Малі завдали їм серйозної поразки?
Ні. Ні, ні, ні.
Таке відчуття, що вони там постійно в міграції якісь знаходяться, ну тобто якісь нерегулярні, знаєте, війська. Ну тобто таке відчуття, що от виконують якесь завдання одне, їх перекидають, ну тому що вони постійно знаходяться в міграції. Сказати, що їх заберуть і перекинуть в Африку, ні, цього не буде. Навпаки, мені показують, що більша частина вагнерівців на харківському напрямку отримає від короля мечів перевернутого. Ну, тут може бути смерть, поранення або знищення фактичне. Ну, тож багато з них не повернеться додому, ті, хто знаходяться на харківському напрямку. Проте я не можу сказати, що вони стабільно там знаходяться. Вони як постійно мігрують, вони постійно як кудись переїжджають. Тут карта вчителя, і, можливо, вони там їздять, діляться ще своїм досвідом, там когось контролюють, керують, проте ні, не заберуть їх в Африку.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.